Добрий день, гості та однодумці. Я Киртяшкіна Валентина, партнер компанії New Life в статусі консультант-директор. А вищестоящий мій спонсор Скринська Ліда Васильівна, консультант-директор. А вищестоящий потрійний діамантовий директор Баур Людмила Сергіївна. Я хочу з вами поділитися сьогодні невеличкою такою напрацюванням. Що сталося зі мною? Нещодавно зі мною стався прикрий випадок. Я одного разу відчула головокружіння, тошноту, стали в очах потемніння, пливти в очах, як кажуть, метелики в очах. Тошнота. Мені стало погано, стало погано і стало відбирати праву руку. Вона стала терпнути. Я прямо не могла її здавити у кулачок. У мене не було, вроде би, так як сили. Ну, що ж я з цього? З цього я дуже, цьому всьому, звісно, я не придала значення, я потихеньку сіла. І думаю, воно ж пройде. Воно не проходить, оце все помутніння, оце все, я сиділа, воно не проходить. І чую, уже в мене стало ще хуже. Самий перед я, звісно, перед цим з'їла гриби, які витягла з холодильника. Вже було десь годин 12, я з'їла їх, і я думала, що я ними отравилася. Я думала, що це отравлення. Але це було не отравлення. Тому що в мене стало в грудях давити, і серце вроді би місця не знаходило, зжималося дуже. Я дуже, ну, що я самий перед? Взяла омегу, апітон фітосфоєю і лопух. Думала, що якесь запалення, що воно пройде. Але воно не проходить. Я дуже, звісно, рознервувалася. І насамперед, що я роблю? Дзвоню до свого спонсора, до Ліди Васильівни. Позвонила до неї. Коли я позвонила до неї, розповіла їй, як я там розповіла, тому що язик уже заплутувався, як я їй там розповіла, але я їй розповіла. Вона зрозуміла. Вона мене саме перед запитала: ти тиск міряла? Ні, кажу, не міряла. І коли я поміряла тиск, це був жах. Тиск був 230 на 170. Я, звісно, дуже злякалася, дуже злякалася. В мене вже зразу стало трусити, стало погано мені. Що під руками? Вона: «Що в тебе є?» Значить, вона сказала: «Апіфлор мінус». І я зразу три таблетки Апіфлор мінус. Потім пустирник, астрагал, еліксир для судин, для нервової системи, валер'яну, кордіцепс, Тібетські гори і цереброфлор. Звісно, рвота була сильна, тому що вже в мене пішла рвота. Рвота була сильна. І збити цей тиск, я розуміла, що тиск швидко збивати не потрібно. О, вона запитала: «Ліда Василівна, в тебе є щось аптечне?» Ну, я подивилася, в мене були просрочені. Я погукала внука, послали в аптеку, він бистренько збігав, взяв. Я пів таблетки, а потім ще через коротке время ще пів таблетки, але Апіфлор мінус і оці всі я дуже великими порціями, там по 15, по 20 крапель, Апіфлор мінус по дві таблетки, я ж кажу, що то я пила, а потім давай розсмоктувати. Ну, до ночі мене так руку почало попускати. До вечора збили вже тиск на 180, 180 на 100 десь було вже. Цей тиск збили, але я вже лягти я не лягала. Я полусидя просиділа цілу ніч. О, я, звісно, ще положила бутилки під підошви гарячу воду і під коліна. Знаючи здавна давен, що так тиск падає, коли ложиш гарячу воду. Потім на другий день мені вже кращечко трошки стало. Коли я вийшла на вулицю, зустріла свою знайому лікаря. Вона мене запитала: «Тобі погано?» О. Я кажу: «Та ні, вже краще». Але вона зупинилася, вона зупинилась, підійшла до мене. Каже: «Слухай, давай я визву скору». Я не согласилася. Скорої я не дала розрішення визивати скору. Вона поїхала додому, взяла тонометр, приїхала до мене, вона послухала мене, вона повністю, я їй вже розповіла, що і як воно случилося. І вона сказала: «Іди в лікарню, не сиди. У тебе 100% мікроінсульт».
Ну, звісно, не дуже приємне було відчуття, знаючи прекрасно, що скільки я препаратів приймаю, стільки, наче, наших елексирів і капсулів, і всіки таблетіроване, стільки всього приймаю, і де ж він в мене взявся, цей мікроінсульт. Але я перед цим дуже знервувалася. Я дуже понервничала. І ще додала те, що у мене було, ну, кроме нервів, ще й перевтома. Насобирали грибів у лісі цілий день, а щоб не пропали, я їх ночі чистила і варила. Оце мені грибочки і дали. Ну, хотілося грибочків. Ну, нічого. Тиск уже в мене на другий день уже 160. Я вже побачила, більш я таблетірованих аптечних препаратів більш я не приймала. О, я тільки наші. Я знала, що це натуральне, що тут хімії немає. Я знала, я була уверена, що воно мені допоможе на 100%. І коли я вже побачила до вечора, вже в мене 160 на 90, а вечором, вже коли я лягала спати, то вже було 150. Я вже зрозуміла, що все хорошо. О, на другий день, звісно, дівчата поприбігали, і шльомник принесли, і магній. Ну, вже хто що й як. Поналякувала всіх, а наскільки я благодарна, звісно, своєму спонсору, насамперед Ліді Васильівні. Вона завжди дасть, підставить своє плече підтримки. Я дуже її вдячна. В трудну минуту вона завжди допоможе. Я дуже вдячна Людмилі Сергіївні Баур, Зоряні Миколаївні Мошак. Вони також підказували, підтримували мене, заспокоювали. О, наскільки команда всі, наскільки дружні, оця теплота, це дуже-дуже багато має значення. І дякуючи оцьому всьому, дякую я, звісно, дуже засновникам, що вони таку продукцію нам запропонували, що виготовляють, що ми можемо іменно користуватися нашою натуральною українською продукцією.
Дякую усім спонсорам і всім знайомим. Дякую за увагу. Перемоги усім бажаю. Всього самого-самого найкращого. Нове життя — це моє життя. Бажаю, щоб було і ваше. А воно буде наше. Слава Україні! Героям слава!